Вона його тримала, хлопці допомогли. Лен, вам спасибо огромное. Вот. И надеемся на вашу підтримку и да. Это от нас.
Люди зрозуміли, що в нас трапилася крадіжка, і один із чоловіків сказав, що ну, тут був якийсь підозрілий чоловік із червоною коробкою цукерок. І коли ми вже вийшли на зупинці, звернулися, позвонили в міліцію, цей <laughs> чоловік із цією коробкою червоних цукерок вже йшов до нас на зустріч, тобто ми вже побачили, що це він. Ну і оперативно спрацювали. По великому рахунку ми чекали, поки приїде міліція. А що це за цукерки, а де ви їх взяли? Ну, він зрозумів, що ми його вичислили. У мене в руках був мобільний телефон, я телефонувала вже на цей телефон, але він був відключений. Тобто я в руках держала свій телефон, він зрозумів це, він почав тікати, просто бігти. Я побігла за ним, я побачила, що я його не наздоганяю, назустріч мені йдуть молоді хлопці, троє молодих хлопців, кажу: хлопці, допоможіть мені його затримати. Вони його затримали, догнали. Це виявився професійний карманний вор, і до цього часу у нього вже було 5 відсидок. Ну, чекаємо, мабуть, та не мабуть, а чекаємо на шосту. Ось на днях має бути вже суд.
За словами начальника обласного управління міліції Олега Беха, на Полтавщині з початку року злочинність зросла на понад 10%.
Поэтому сегодня мы сосредоточились на работу и в этом связь государственную. В Кременчуге уже задержано достаточно большое количество людей.
На сьогодні зареєстровано майже 8 тисяч кримінальних правопорушень.
При обнаружении врезки он изымается в тех случаях, когда он, которые в этом участвуют.
Побільшало тяжких та особливо тяжких злочинів, зокрема навмисних убивств. Разом з тим зріс і відсоток розкритих злочинів.
Я думаю, что более детальную информацию мы вам по конкретным примерам.
Нині на водоймах області триває операція «Нерест», але ускладнюється вона тим, що любителі протиправного промислу вдаються до незаконного озброєння.
Организовывают преступные группы, целью которых есть незаконный промысел рыбы с икрой. Используют лодки, используют километровые сети. Некоторые из них вместе с этими незаконными предметами ловли и могут использовать и оружие в отношении и рыбинспекторов, и работников милиции.
З початку року побільшало і фактів незаконної врізки у газопроводи. На території області виявлено до сотні таких порушень. Лише газоріну викрадено не на 1 мільйон гривень.
Мы разработали и соответствующие мероприятия и разделили их на несколько блоков. Что имеется в виду? Первое – это борьба с самими группами, которые, используя и коррумпированные связи, и связи с охраной, с должностными лицами, которые занимаются охраной этих трубопроводов, либо работают на промыслах.
Это первый этап, где оперативные подразделения занимаются этой работой. Второй этап – это, безусловно, где нет рынка сбыта, там и не будет таких преступлений. Поэтому правоохранители сегодня настроены, причем, хочу вам сказать, и не только милиции, а и совместно и прокуратуры, и СБУ, и налоговой администрации, сейчас фискальная служба так называемая, на совместные мероприятия для того, чтобы мы максимально ликвидировали деятельность таких незаконно действующих предприятий, мини-МПЗ и незаконно действующих автозаправочных станций.
За 4 місяці на Полтавщині зареєстровано більше 100 фактів незаконного обігу зброї, а також стільки ж кримінальних правопорушень, пов'язаних із незаконним заволодінням автотранспортом.